Напишіть, чи видно. Як завжди, з яких активів починаємо? Спочатку, мабуть, з євро-долара почнемо. Я сподіваюся, що видно, бо мені показує, ніби видно екран. Чат я теж бачу, але ще не бачу, щоб хтось в ньому писав. Пишіть, будь ласка. Знаєте, деколи бувають такі дні, коли хочеться все встигнути. А деколи справи займають стільки часу, що не завжди, якби <laughs> того часу дійсно достатньо. Тобто деколи ми плануємо один час. Дякую. <laughs> Дякую. Бачу, Тетяна написала не в чат YouTube, а в телеграм-канал, так? Ну, це взагалі супер. Дивіться, євро-долар. Чесно, я з однієї сторони рада, що воно розвернулося, з іншої сторони, я думала, що може воно і нижче піде. Дивіться, як воно розвернулось, тобто воно все-таки дійшло до попереднього максимуму по денному, так? Тобто це то, що я завжди кажу, якщо годинка ламається, то тут треба розуміти, що ця годинка, якщо ламається, так, то тоді ми переходимо в етап корекції відносно денного. А корекція відносно денного – це цей імпульс, і корекція вона йде або на третю частину, або на половину, так, або до попереднього максимуму. Це ідеальна корекція. Тут ми бачимо, що корекція якраз ідеальна, але дивіться, об'ємів знизу по Болінджеру нема, бачите, на денному, тобто зелена свічка, але синя не пішла вниз, і тут об'єми спадають. Тобто, можливо, зразу тут очікувати прям такого росту я би не очікувала, швидше за все тут у нас може знову ж таки починатися, тобто, що я би очікувала, мабуть, що ціна дійде до верхньої частини по Болінджеру, тобто до попереднього максимуму, а тут далі варто буде дивитися, тому що воно може так зразу не піти. Це відносно денного, так ми дивимося, тобто це орієнтир денного. Плюс в нас ця червона лінія по Болінджеру, так, тобто тут ціна відбилася, можна очікувати росту далі, але кажу, тут швидше за все, якщо по денному дивитися, то більш схоже на те, що в нас може бути денний зажим формуватися. І дивіться, тут яка штука, якщо ми зараз перейдемо на годину, година вже зламана у висхідну, так, тоді, звісно, ми можемо якби до наступних рівнів опору купляти. Просто цей наступний рівень опору будемо дивитися, і цей, вони такі основні важливі, так, тому що тут ще лінія буде співпадати, і важливо буде просто уважними. Далі переходимо на день, на годину.
І пам'ятаєте, як я пам'ятаю, тоді тут ставила, так, у нас ціна сюди пішла, я казала, що піде сюди, ну вона якби так і сходила, <laughs> так, але тут у нас на новинах було коливання, і знову ж таки на новинах у нас тут вже, бачите, свічки поламали ту структуру. Ну, і як ми бачимо, максимум вони вже стають вищі один від об'єми все-таки на ріст. Ну, тому тут я очікую росту. Звісно, дивіться, в нас же максимум оновлений, імпульс великий, тобто тут може ціна сходити на корекцію, а по корекції би можна було заходити знову на покупку вже до наступного рівня. Знову ж таки, звертати увагу ще на локальніші рівні, бо бачите, там тут, наприклад, цей рівень, так, отут в нас де стоїть, тут трішки нижче теж є такий локальний рівень, я би ще його проставила. Ага, бо в цій зоні, якби ціна може розвертатися, отут, бачите, такий. Чому? Тому що, бачите, тут доходило, тут, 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 знову ж таки, і тут. Тому, якби, <laughs> цей рівень класний, ну, тут ціна теж може спробувати розвернутися, тому, якби, якщо ми зайдемо після корекції так в ріст до 1.17429, ну, то тут, якби, ну, якщо ми зайдемо в ріст сюди, <laughs> та, то вона тут може розвернутися. Ну, це таке, якщо короткі угоди в нас, так. Знову ж на 5 хвилині якраз нормальна корекція, тут взагалі до злому далеко. Але я би почекала оновлення, мабуть, цього максимуму і тоді заходила в покупку. Бо, знову ж таки, бачите, тут об'єми спали, тому краще почекати оновлення максимуму поточного. Це якщо на 5 хвилинці. Ну і тут явно ріст. Явно по євро поки що ріст до 1,18, більш глобальніше 0,96. Може, ви якісь коментарі позалишали? Так, я вже бачу, більше людей долучили. Всім привітик, добрий вечір. Пишіть активи, які що розбирати. Давайте, я ще не сказала, де точка злому на годині, так? Дивіться, оцей наш максимум ще не перебитий. Кріплення, так? Максимум і оцей тут, як вже його переб'ємо, То все одно точка злому буде дуже далеко, чесно кажучи. Тому якби тут в продаж поки що складно розглядати. Так, бачу в чаті. Значить, золото і Канаду. Окей, починаємо з золота. Ой, золото, до речі, в мене тут угода відкрита по золоту, бо я в покупку відкривала. А, до речі, бачите, як ми промалювали оцей рівень на ньому, так? Оцей трикутник. І хоч воно вже могло і ходити, бо в нас тут такий локальний цей канал був, так? Об'єми ще так в зажимі, ще нема прям такого об'єму на ріст, тому я думаю, ціна швидше за все може там сюди дійти, а чітко вже в покупку, ну, можна в покупку заходити до 34,26, 88, ну це то, що я вже зайшла, хоча, знаєте, я в цю покупку зайшла ще давніше, тому що я очікувала якраз, коли ось тут ціна буде, десь отут, мабуть, я заходила, <laughs> хотіла, щоб воно сюди дійшло, а тут корекція потім почала. Ну, я побачила, що тут цей канал, то я десь отут почала знову змінювати на більше плече. І зараз я чекаю, принаймні, що сюди дійде, але, знову ж таки, тут ще прямо об'ємів на ріст нема на денному, тому тут я уважно прослідкую за ринком біля цього рівня і краще, звичайно, коли в нас день закріпиться, так, тому що, знову ж таки, тут день відбивався, значить, це рівень глобальний, значить, тут ми можемо тільки чекати закріплення дня. От, і на годині ми бачимо, якраз поламалася структура. Поламалася вона, до речі, тут мінімум оновив, і в нас точка злому вже не тут був, а ось тут, але в нас вже є закріплення, тобто структура вже висхідна. Злом у низхідну, тут у нас немає двох, так, тут. Ось у нас точка буде злому у низхідну. Це 33, 44, 68. Ну, тут, я думаю, воно може сходити, але я все-таки чекаю хоча б до цього рівня, але знову ж тут я змінюю назад, мабуть, на одиничку і почекаю закріплення дня. От. Але я думаю, все-таки ріст буде. Ну і якщо буде вихід з цього глобального трикутника, то рахуйте, який там можна рух зловити глобальний. Ну, там, правда, з великими плечами не варто заходити, великими на цей більший рух можна. Так, хто зайшов, потім вийшов. Давайте Канаду.
Так. А долар відносно Канади, так? Правильно зараз взяла актив? Напишіть, будь ласка. Надію, що там. Так, бачу, що так. Супер. Ну, тут по Канаді, бачите, глобально можна сказати, ось тут, то, що ціна зараз ходить, це вже більш флетовий рух. Чому навіть? Пам'ятаєте, як ми розбирали Болінджер, якщо зараз забрати ці всі мої рівні, <laughs> їх тут ого, як багато. О, я би, чесно кажучи, коли в мене їх так багато, мені хочеться взяти отак і видалити все, і заново провести, що, напевно, я так і зроблю. Але по Болінджеру тут ми бачимо зараз на денному, що в нас завжди символізує про зажим. Це навіть, ну, по-перше, що в нас нема оновлення мінімуму, так? У нас нема оновлення максимуму. І у нас ціна ходить від верхньої синьої до нижньої, то, що я казала. Тут більше схоже на флетовий рух, тому я би зараз перше, що відмітила, на денному важливо відмічати поточні рівні опору і підтримки. Так, ми зараз відмічаємо денні, відповідно, я роблю денну лінію опору. Зараз для ціни вона вже, бачите, і тут у нас перша підтримка. Хоча, до речі, тут у нас може йти навіть, знаєте, як прапор навіть, поясню чому. Тому що у нас фігури, коли ми проводимо лінії, так, ми не по тінях, а по тілу свічки, так? І ми бачимо все-таки, якщо по тілу, то в нас ніби таке йде вище, хоча оновлення прям такого нема, так? Ну, тобто, тому можна якби очікувати, якщо продаж зараз буде локальний, то тут не прям до цього рівня, так, а собі до цієї лінії. Ну, тут навіть такий локальний рівень, якщо провести, то швидше за все до нього вона буде йти. Бачите, як співпадає. Ну, тут, до речі, ціна вже зайшла якби в такий досить цікавий. Тут, бачите, досить довго торгувалася, ну, вона може там нижче піти. Тому я би зараз так і промалювала ще найближчі нижні рівні.
Так. Ну, тобто це такі, куди буде рухатись. Тут є ще цей рівень. По суті, вище нам і не треба. Ціна зараз коливається тут, це денний <laughs> графік, так, тобто тут одна свічка формується один день. Якщо вже там буде мінятися ситуація, то ми, звичайно, будемо доставляти рівні. І дивіться, яка в нас тут структура. Ну, тут логічно, що ще не ціна, тому що не було закріплення. От я зараз проведу, бачите, ось тут у нас точка злому, тут немає закріплення, тут теж ціна повертається. Ну і тут варто бути акуратними, бо іноді воно може бути таке легке закріплення, але коли формується фігура така глобальна, воно назад буде повертати, ну і там може ціна потім піти вниз, якщо брати, що це буде такий прапор формуватися, ну чи просто флет. Ну якщо прапор, то от відпрацювання наше звідси. От якщо буде вихід, десь орієнтовно сюди, в цю зону. Ну, це день ми розібрали. <laughs> Так, переходимо давайте на годинку. Ну, година тут якби, давайте так, я впевнена, зараз ми не будемо по цьому проходити, але я впевнена, що тут треба брати цю частину, так, що тут вже годинка ламається, максимум точка злому. І тобто, дивіться, якщо зараз ламається, то тут можна продавати там до це, так, до цього рівня ми його промалювали. От ця зелена лінія, вона могла трішки з'їхати. Тобто до синьої. Тут сильно не очікувати, якби, що буде такий аж продаж. Чому? Тому що вона буде в цьому ще зажимі. Поки на денному вона з нього не вийде, то так аж далі продавати складніше. Ну тут, якщо ціна на годинці закріпиться, так, тут можуть бути такі рухи, що воно буде коливатися отак, так, теж, чи як отут коливатися, тому стопи якби трохи далі, краще за цим рівнем. От. Ну, як за цим? Тут, якщо буде закріплення, то от оцей рівень злому буде, ну, вище цього рівня, я би вище цього рівня стоп, і тут до сюди відкривати. Далі ні, далі тільки якщо ціна закріпиться нижче цього рівня 1.35, 592, тоді можна далі продавати. Поки що ще далі не розглядаємо, ну, бо тому що ціна ще в цьому, так, в цьому зажимі глобальнішому. Так, думаю, по Канаді зрозуміло. Зараз ще гляну. Так.
Угу. А, я зрозуміла, USDT якби Канада, то я все <laughs> правильно глянула. Так, і австралієць відносно долара, давайте глянемо. Там теж пам'ятаю, така цікава ситуація. У мене сьогодні такий насичений день. Так, як завжди, починаємо з глобальнішого, бо я коли це заходжу, ну, особливо, коли давно не заходжу, бо я так на минулому тижні, я дійсно ще сьогодні не мала часу як аналізувати, хоча хотілося мені подивитися, бо в мене та угода по золоту є, але не мала як зайти, дуже насичений день, у мене понеділок якось в більшості такий, що я там зранку особливо зайнята. От, і тому найкраще починати з дня. Ну, бачите, тут то, що в нас ще є, так, ціна так і торгується в цьому діапазоні. Тут, я би сказала, ну, вона якраз розвернулась, бо, бачите, тінь таку залишило за цим рівнем. Тут немає об'ємів на продаж. Бачите, воно вниз так, от коли особливо і нема об'ємів, ні, ну, в ріст, я би казала, ну, теж нема. Тобто, швидше за все, що воно ось так ще буде в цьому такому висхідному каналі торгуватися, так, тому що якихось сильних об'ємів на якийсь сильний рух немає, так, на продаж, щоб ціна заходила. Тут теж ми бачимо, який був рух, а синя все вниз йшла, так, тобто не було цього вверх, щоб були більші об'єми. Тоді глянемо зараз, давайте на годинку. Значить, тут низхідна, висхідна вже почалася, тут воно закріпилось, злому тут ще ніякого нема. Вище цього рівня можна собі там купляти до 0,65, 685, ні, 680, перепрошую, там без 5, ну, дивіться, в мене тут позначена точка злому, але розумієте, коли ціна йшла нижче, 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 то точка злому нашої низхідної був ось тут. І воно вже, бачите, перейшло. Ось максимум, попередній ось тут. І зараз точка злому у низхідну є ось тут. Ціна не поламалась, то що корекція, не скажу, що з величину імпульсу, так, тому що, пам'ятаєте, то що я кажу, якщо ціна коректується до попереднього максимуму, а так приблизно воно десь сюди відкоректувалось, трохи більше пішла тінь, тобто тому краще якби заходити вище цього максимуму, до цього рівня, потім до наступного, <laughs> давайте наступний промалюємо, та я так розумію, а він в мене є, тільки Тільки локального немає, так? Так, ну, тобто наступний рівень я би малювала по цьому діапазоні, тобто по зеленій дивитися. До речі, оці лінії вони сповзають, якщо так більш чіткіше, зараз покажу, як це малювати. Ось тут канал, тоді воно більше заходить в цей діапазон, той, що треба. Ось так. От тут воно вже не сповзає, бачите? І ми можемо розуміти, ну, я би ставила де попередній максимум, тут ще такий локальний рівень. Давайте ми його позначимо якимось зеленим. Ну і тут, та, якщо ціна буде йти, тобто ж треба дивитися, де воно підходить в цю зону, так, бо воно може десь тут, наприклад, даже розвернутися. От, не дійшовши так і сюди. А може воно буде отак так йти, то ідеально і сюди дійде. Тобто, розумієте, залежить від ситуації, бо в нас воно може вплавно підійматися, тоді може й дійти до цього рівня взагалі. А може так, ну, підніматися, що зразу десь ось сюди <laughs> підійде і розвернеться, так. Тому тут однозначно вище цього максимуму в покупку. Тут даже, бачите, в нас така буде трішки більше, даже голова і плече, я би казала, даже на цю величину воно може бути фігура, ну, да, десь сюди, ну, до 0,65923, як мінімум. Так, все. А от USD глянула. Так, ваші питання, можливо? Хоча, можливо, я не до кінця, да, точні тут лінію синім. Я деколи забуваю. Бо я собі рожевим, я якби знаю, де в мене точка злому, так, бо я собі це позначаю промінем завжди. А ці лінії, де... Так, все позначила так, як ми якби з вами домовлялись. Що, питань немає, так? Я так розумію. Будемо тоді завершувати. Наче всі активи розібрали. Чи може ще давайте глянемо Bitcoin? Ой, мені самі цікаво, <laughs> чесно. Давайте ще його глянемо. І я давно не Ethereum.
От, бачите, у нас тут точки злому ще не було, але в корекції воно собі зажалося. І якщо в корекції воно собі зажалося, от вам на що це схоже? Мені на вимпел. Однозначно на вимпел. Бачите, от. І якраз об'єми по Болінджеру видно, так? Тобто, куди очікувати далі, а оцю величину можна очікувати далі на виході. Ось так. Ну, окей, не дійде, мабуть, зразу до 130. Давайте позначимо тоді точку, де оце відпрацювання вимпла буде приблизно. Це 126, 861, 44. Давайте трішечки нижче, так, скажімо, більш круглішу цифру. Да, давайте поставимо 126 200. Да, давайте 200. Воно буде більш точніше. Ну, 205 хай буде. О, це я очікую. Тобто можна буде от вище 120 676 94 заходити в покупку. Ну, я все-таки чекаю 130, <laughs> ну давайте перша зона відносно того, що зараз воно. Перша зона, куди воно відпрацює. Так, окей. Мені ще цікаво Ethereum гляну. Давайте я його гляну. І, до речі, ще цікаво акції. Так. О, це то, що... Ой, оце я чекала, чекала, чекала. І воно вже так дійшло майже. Ще трішечки. І вже відпрацює то, що я прогнозувала. Бачите, навіть тут. Я дуже люблю вимірювати відсотковим оцим співвідношенням, бо тут зразу зрозуміло. А, до речі, ви ось тут, де інші, є ще дуже класна штука. Зараз в Libertex появилися спотові. Бачите, спотовий XRP золото даже, Ethereum і Bitcoin. І тут дуже круто то, що окей, комісія в тебе береться, але тут можна до четвертого без свопу мати відкриту угоду. Тобто, ну, кредитне плече, що це таке? Це то, що ми можемо, наприклад, маючи $100, зайти як 400, так? Чи маючи 1000, зайти як 4000. І от тих навіть 40% по ефіріуму, так, то, що я от зараз дивилась, 40% множимо на 4, то би можна було 200% отримати. Не знімається свопів, тобто це в інвестиціях немає свопів, тому можна і роками тримати, так? Тобто раз ми зайшли, заплатили комісію, коли закриватимемо угоду, то все. Тобто, а якщо ми маємо відкриту угоду з кредитними плечами, в нас кожної ночі знімається своп. Тобто постійно комісія, і там руками <laughs> тримати, ну, наприклад, там угоду, не дуже вигідно, так? А коли немає свопів, то це дуже-дуже вигідно. Я, до речі, маю такий портфель, якраз хочу зайти. Оце я зайду якраз і подивлюсь, ну, там по ефіру <laughs> якби ще трішки, але я думаю, що воно може навіть оновити максимум. По Bitcoin можна. От попробую такий невеличкий портфель зробити і зайти теж в крипто. Добре, поділилася з вами і своїми думками по ринку, і своїми думками. І взагалі, може, ви ще цього не бачили, там дуже класний момент. Я нещодавно їх дізналася, я така думаю, вау. Або тому що мені навіть ця платформа набагато зручніша, ніж криптобіржі. Бо я настільки до неї вже привикла. Так, добре, дякую вам за те, що змогли доєднатися. Бажаю всім гарного вечора, продуктивного тижня. Вже завтра скину, обов'язково скину. У мене на завтра я раніше постараюсь прокинутись, бо то з тими ночами в Києві, а коли це все літає і ти висипаєшся, стараєшся встигнути, то воно трішки складніше. Але надіюся, що сьогоднішня ніч буде спокійною. Я прокинусь раніше і обов'язково відправлю всі думки саме в тому, як я завжди розписую в телеграм-каналі. Все тоді, всім па-па, гарного вечора. Я тоді завершую. Так що гляну, чи в чаті нічого не писали. Так, все добре, окей. Все, всім па-па.